Пусті трибуни, розбите сидіння, доріжки та газони, покриті бур'яном. У такому стані зараз стадіон «Авангард». Грати у футбол тут не тільки важко, але й небезпечно.
Невозможно играть. А поле все в буграх, оно очень травмоопасно. Не раз падал, счесывал ногу, было неприятно играть, все в пыли. Было бы хорошо, если бы его отреставрировали, то есть им занялись, потому что это классная перспектива для того, чтобы молодежь нынешняя очень часто любит поиграть в футбол, и она там занималась.
Нове поле необхідне не тільки для професійного спорту, а й для повсякденних тренувань.
Сейчас ты туда приходишь, просто поле настолько сильно испоганилось, что невозможно просто играть. Там где-то травой заросло, где-то просто земля, куча пыли, ну просто невозможно, дышать даже невозможно. Если бы им реально заняться, там можно сделать не только футбольное поле для того, чтобы в футбол играли.
Цей стадіон не просто так вважають легендарним, але й зараз він, на жаль, забутий.
В цьому стадіоні дуже велика історія. Тут грали і відомі зірки, і приїжджали відомі тренери, і навіть такі постаті, як Лобановський Валерій. Тому, ну, в нього багата історія і дуже для міста дуже важливий.
Батько юного футболіста чекає на реконструкцію. Каже, дуже незручно відвозити дитину за місто на тренування.
У нас немає тут зараз на цьому жилмасиві жодного стадіону, де діти можуть тренуватись. І йде реальний занепад придніпровського футболу, хоча є багато відомих футболістів, які тут тренувалися. І зараз, щоб потрапити на тренування дитині, потрібно її вести за 15-20 кілометрів у місяць. Це дуже незручно. В Придніпровську проживає багато людей і багато дітей, які хочуть тренуватися.
Питання щодо реконструкції стадіону є відкритим. Остаточне рішення за дніпрянами.